Про війну говорити складно, її можна тільки побачити та відчути. Так каже військовослужбовець із Прикарпаття Іван Дякур. На фронт він потрапив у січні дві тисячі двадцять третього, хоча бажання стати на захист України виникло у нього ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Але тоді, згадує Іван, у територіальному центрі комплектування йому кілька разів відмовляли, та все ж свого він домігся.
Мені було п'ятдесят чотири роки, казали, що застарий, що ти тероборону нашу приходив, теж казали, що записали телефон. Коли в двадцять третьому році на початку мені прийшла повістка, я в'явився і пішов служити. Просто я то все сприймав як, ну, як факт, війна є війна. Призвали, призвали не служити, бо це потрібно. І кажу, сам хотів зразу служити, тому що, тому що, не дай Бог, вони сюди би дійшли, це, повірте мені, там це є жахливо.
Чоловік одразу ж потрапив на передову на Донецький напрямок. Спочатку був Часів Яр, згодом Бахмут.
В квітні двадцять третього року, як ми заїхали на Часів Яр, так я практично там постійно Константинівка, Часів Яр, в тому керунку ми цей Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка. Ну, в основному ми це і наші хлопці, то тепер п'ята, я спочатку починав служити в чотириста дев'ятнадцятому піхотному батальйоні, потім мене перевели в п'яту штурмову б-, б-, бригаду, тому, ну, бо я розбираюсь в комп'ютерах, там якраз я перевели на посаду командира взводу безпілотних авіакомплексів.
Саме там Іван зрозумів, війна – це не тільки бої, а й щоденна потреба в людях. І мова не лише про піхоту чи штурмові підрозділи. Військовим критично бракує спеціалістів на найрізноманітніші посади – від логістів до операторів дронів.
Якщо люди будуть свідомо до того відноситися, ну, піде в рекрутний центр, підбере собі спеціальність, що він вміє, що це, його візьмуть якусь ту бригаду, він пройде навчання, злагодження, то, ну, він не буде в піхоті, якщо він спеціаліст, розумієте? Немає зараз такого, зараз такого, тому що, ну, спеціалістів, ну, зараз спеціалістів більше цінують.
Нещодавно Іван повернувся з фронту за станом здоров'я, але служби не залишив. Нині працює у складі одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на Прикарпатті. Каже, допомагати там, де можеш бути корисним – це теж форма боротьби. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».